Терези, доброго часу, я вас вітаю на моєму каналі. Зараз витягнемо для вас карту, що покаже вам новий місяць. Місяць, вибачте, новий. І новий також. Давайте покажемо, що буде новий, а потім подивимося на повняк. Якщо я омовилась, то що покаже вам новий місяць? Новий місяць, який буде приходити, покаже вам, що у вас є ресурси. Бачите, ресурс один. А ви дивитесь на те, що вас засмучує і сумуєте. Зверніть увагу на ресурс. Це новий місяць. А тепер, що покаже вам повний місяць? Оскільки повняк є таким періодом, коли йде закруглення. Він висвітлює певні моменти, певні нюанси у нашому житті або закінчує, так, заокруглення. О, жриця. Третє око, бачите? Відкривайте очі, притом вмикайте свою інтуїцію. Карта жриця говорить, що якщо вам щось здається, то вам це не здається. Якщо ви давно хотіли йти до практика на чистки, на ем, поради, нумерологи, тарологи, будь-які м, мантичні науки, якраз треба це зробити. Вже потрібно висвітити ситуацію. Все, місяць в нас не якраз бачний. І очі, бачите, що жриця все бачить. Тепер, що буде убувати у вашому житті, оскільки після повного місяця він стає маленьким? Що буде уходити? Шестерка кубків, якийсь зв'язок з минулого. Ви зможете цей зв'язок відпустити. Тут, бачите, собака. До речі, може і бути смерть якогось, скажімо, домашньої тварини, але у вас буде уходити зв'язок з кимось у минулому. І яка порада для вас, Терези? Туз мечів. Думайте, аналізуйте, припиніть, припиніть сумувати, це вам новий місяць, так? Це все зрозуміти, ресурс є. Зверніться до практиків. Тут можуть бути і психологи, знов-таки, будь-який практик, який допоможе вам отримати структуру, оскільки туз мечів – це в нас імпульс структури, ем, розрізати той Гордієв вузол або зробити для себе певний план для того, щоб відпускати оце минуле. Якщо вам потрібна психологічна консультація або чарівний пендель для того, щоб ви зробили структуру в своєму житті, ви можете звернутися до мене за консультацією, і ми використаємо якраз енергію цієї карти для того, щоб подивитися в глибину вашого мозку, і отой промінь з нього вийшов, щоб у вас була, був новий план на життя. Я бажаю вам всього найкращого, Терези.